Наступний наш герой безперспективності – це колесо долі. І ми зараз будемо розбирати, чому. Бо, здається, ця карта непогана, на щось нове, несподіване, але у випадку перспективи може бути дуже неоднозначна. Тобто варіант, чому я постійно обираю якихось уродів, або знов те ж саме у стосунках, як дежавю. Це дежавю, тому що ви не засвоїли минулий урок і не зробили висновки. Ця карта є однією з таких кардинальних, і тому одне із значень колеса долі – це саме зробити висновок, засвоїти урок. Коли життя пропонує вам одну і ту саму ситуацію, і неважливо, це в нових стосунках чи з однією тією самою людиною. А безперспективність тому, що поки ви не вирішили це питання, так по колу і будете ходити. Дивіться, ходження по колу показує прям дуже дивовижно темний особняк. Тут колесо долі зображене у вигляді такої чортового колеса, бачите? Тобто рухів нікуди немає. Колесо крутиться і все. Ви де сіли, там і вийдете. Перспективи немає. Так, на чому ми зупинилися? Зараз я вам поясню ситуацію. Наприклад, ви вже давно разом, і раптом виявляється, що ви не одна в цієї людини. У вас сварка, вибачення, минув час, і все повторюється з точністю до нюансів. І так можна ходити по колу, знов повертаємося до цієї карти, як віслючок витоптувати колею, з якою важко буде вийти. Кожна колода, зверніть увагу, має свої моменти. Це, ця колода гарно показує, що саме в руках людини, як вона поверне, так і станеться. Так, і вибір колоди для вас не випадковий, бо саме в ній ми бачимо нюанси і підказку, як діяти. Взагалі, до десятого старшого аркану карти вважаються такими, що на ситуацію кардинальний вплив має сама людина. Вже після десятого аркану вплив <clears throat> пардон, на ситуацію вже більше на боці вищих сил, а колеса долі на прикордонні між ними. Тому у владі людини розірвати, як показала вже ця колода, і вкрай гарно показує колода слав'янських легенд. Тут ви бачите, не бачите, світло падає. Дивіться, тут ручки самі тягнуть цю нитку долі, самі роблять нове.
Вона дуже чітко показує, ця колода. Тому у владі людини розірвати це замкнене коло, змінити ситуацію, щоб ті самі козли або кози <laughs> не залишалися в її житті. А переду, попереду у стосунках були гарні перспективи, а не танці на граблях. Тому звертайтеся в Телеграм або в Інстаграм, номер телефону є. Розірвемо ваше замкнене коло і будемо вирішувати ситуацію. Лайк!